Привіт! А це моя покійна бабуся, Пушкар Галина Єгорівна. Такою красуною вона була, з довгими косами до колін, з кучерями такими, і з білозубою усмішкою. Зараз роблю собі схожу усмішку. Брекетами. Ну і, звичайно, в неї така фігура була, дуже великі груди. Ну, коротше, красуня. А я пам'ятаю, як вона мене нянчила завжди. Як розказувала мені казки. І пам'ятаю її працездатність. Як вона могла працювати із ногами, які болять від постійної роботи. А вона виходила на город. Я розумію, як їй було важко. Насправді не хотілося б таких жертв, не треба було. Краще було побути для себе, пожити для себе. Мені було достатньо бабусиних казок. І пам'ятаю розповіді про те, як її замучував слідчий, поганий радянський слідчий, практично економічні репресії. До речі, прізвище Полторацький, давно здох. Із розповідей рідних, дядя тоді так похвилювався, коли бабусю мучили, мій син, що захворів, не дивлячись на хворобу. Він ще працював лікарем, потім допомагав людям. Бабуся, що вона там перетерпіла, постійний сон на нервовій основі, муки, страждання. Вона бачила, як там катували людей. Розквіт радянських часів, брежневська чистка. Практично брежневські репресії. Ви думали, були лише сталінські? Неправда. Кожен генсек робив свою репресію. Ось так от. Що сталося із слідчим Полторацьким? А він згорів живцем. Публічна кара, навіть пекельна. Після того, як він добився арешту невинної бабусі, до нього приїхали інші слідчі, зірвали з нього публічно погони, а його паралізувало. Він ще дурачком ходив по місту років з тридцять, а потім, потім закурив сигарету, вона впала на підлогу. Загорівся будинок, і він підсмажився. Що ж, кара справедлива.